Дійсно, діти не повинні бачити війни. З цією аксіомою не посперечаєшся, але, на жаль. На жаль, більшість українських дітей за ці дев'ять місяців зазирнули в її безжальне обличчя.
Так, хтось в чергах біженців на кордонах, хтось у бомбосховищах, хтось на тимчасово окупованих територіях.
І перед нами непроста задача наближати перемогу та при цьому зберегти в душі світло, щоб допомогти нашим дітям відновити здорову психіку. Попри всю ненависть до ворога, все одно знаходити в серці місце для любові заради своїх.
Ну а завдання журналістів та фотокорів, зокрема і міжнародних, зафіксувати всі порушення прав людини, порушення прав дітей з боку російського агресора і показати їх світові. Про це, до речі, наш наступний сюжет.
Підступна російська агресія не скорила українців. Війна загартувала наші душі й тіла. Із ненавистю на ворога дивляться навіть наймолодші.
У щойно звільнений від окупантів Херсон я потрапив з першою хвилею журналістів. Ми приїхали о п'ятій ранку, і я одразу почав знімати на фотокамеру. Херсонці були настільки пригнічені окупацією, що перебували у шокованому стані. І тільки дві-три години по тому натовп звільнених містян, як то кажуть, подав голос. Люди почали співати, плескати в долоні, але все одно щомиті ми чули вибухи за кілька кілометрів від центру міста. Жити за таких умов дуже складно, просто неможливо.
Андреаш Хойду – угорський фотокореспондент. Він приїхав до України на початку широкомасштабного вторгнення росіян. З березня волонтерив у Львові, допомагав забезпечити всім необхідним українців, які тікали від війни. А як фотокореспондент він проїхав країною десятки тисяч кілометрів. Андреаш сфотографував того самого мужнього херсонського хлопчика. І це одна з найболючіших ілюстрацій незламності.
Коли до міста приїхав президент Зеленський, я миттєво зробив кілька знімків у політика. Як іноземному журналісту, мені потрібно бути максимально залученим у все, що відбувається навколо. Тож, коли я закінчив фотографувати президента, я повернувся до натовпу херсонців. Вони почали скандувати «Зеленський». Мені хотілося сфотографувати і цей момент. Раптом у натовпі я побачив цього хлопця.
Обличчя хлопця, його суворий, зовсім не дитячий погляд уособлює все, що принесла нищівна війна на його батьківщину, пояснює Андреаш. Він постарів на життя, каже про тринадцятирічного херсонця Гліба фотокореспондент. І в очах чоловіка виблискує сльоза.
Хлопець стояв у натовпі, йому дошкуляли відеооператори. Він постійно крутив головою в їхній бік. Я змінив лінзу на своїй камері, тож він почав дивитися на мене довгим таким поглядом. Знаєте, коли ви знімаєте дітей, підлітків, вони завжди не знаходять собі місця, соромляться чи навпаки кепкують. А він дивився просто мені в об'єктив. І в мене, дорослого чоловіка, по шкірі пробігли мурашки. Мені стало некомфортно від цього погляду, бо на мене дивилась не дитина, а людина, що пройшла війну.
Аксіома «Діти не повинні бачити війну» дала збій. Світ повинен поставити крапку у цій бійні, скоротити до нуля кількість жертв насамперед серед неповнолітніх, наголошує фотожурналіст.
Я з Угорщини, і, на жаль, у моїй країні панує пропаганда щодо цієї війни. Частина угорців прислухаються до російських наративів. Це жахливо. Мої знайомі скаржаться на брак коштів, інфляцію. Та ви що, з глузду з'їхали? Після того, як я став свідком цієї війни і справжнього пекла серед цивільних, я на сто відсотків переконаний, якби угорці це побачили на власні очі, про гроші навіть би не заїкалися. Де вони, ці гроші, у порівнянні з людським життям? Це безглуздя. Війна в Україні назавжди змінила мене. Людське життя, щастя дітей – це безцінно.
Згодом мережею розповсюдилося фото, де герой світлини Андреаша посміхається. Для Гліба та тисяч його земляків найстрашніше позаду. Майже дев'ять місяців Херсон був під окупацією. одинадцятого листопада місто нарешті повернулося додому. У підлітка, гідного сина хороброго народу, буде щаслива доля в мирній Україні. А решта світу, дивлячись на знімок угорського фотокореспондента, усвідомить, якою страшною ціною Україна виборює своє право на існування.